Після того, як новини про жахливі обстріли заповнюють соцмережі, вони ще наповнюють наші серця та змушують їх битися частіше.
Поки наші воїни тримають фронт у прифронтових містах, ворог тероризує мирне населення, руйнуючи не тільки житлові будинки, а й торгові центри і місця скупчення людей.
Ми з вами християни, але маємо бути також і активними громадянами, і ми не можемо стояти осторонь. Ми маємо допомагати там, де ми є, чим можемо, і там, де є потреба, і дуже важливо, щоб ця допомога не згасала.
Півроку тому ми зібрали півтора мільйони на ремонт автівок для нашої розвідки. У цьому нам допомагало п'ятдесят вісім пластирів.
Тому ми йдемо далі і оголошуємо новий амбітний сезон пластирів два нуль. Наша ціль – зібрати два мільйони гривень.
Якщо у першому сезоні наші пластирі лікували, то цього разу ми будемо збирати на захист. ПЛАСТИР ЗАХИЩАЄ – це збір на два дрони, які здатні вести розвідку на п'ятдесят кілометрів лінії фронту.
Подібно до того, як пластирі захищають організм від всього стороннього і шкідливого, так і дрони будуть захищати українську розвідку на Харківському напрямку і інших прифронтових територіях.
Ми відкриваємо збір і закликаємо вас долучитись. Незалежно від того, якою сумою ви готові пожертвувати, нас багато і кожен вклад наближає нас до мети.
Також ми шукаємо двісті людей, які готові відкрити збір на десять тисяч гривень і долучитися до загальної мети.
Допоможіть нам із поширенням збору, щоб це стало нашою спільною справою.